Вітаю вас, шановні майстри та майстрині. Говорити буду швиденько, часу обмаль. Зайшов отакий гвинт від отакого стяжного сівалки чи культиватора, не знаю, техніка імпортна. Ось, зайшло це все з такою проблемою, що, типу, почистити гайку. Бо гвинт вони, типу, почистили. Там інші токаря нашого хазяйства. І, типу, гайку не можуть почистити. Ну, я почав придивлятися до цього всього. І зрозумів, тут, тут нитку пірвало одну, за що того воно і заклинило. Але ж не прикинули різьбоміром, що це типу крок п'ять. І так і прорізали крок п'ять. Хоча, по суті, діаметр тут сорок чотири і чотири. Навіть якщо уявити, що це протертий сорок п'ятий ем сорок п'ять, то там апріорі не може бути крок п'ять, максимум чотири з половиною. А глянувши в таблицю дюймових різьб, це прекрасно видно, що це різьба дюйм і три чверті, п'ять ниток. Різьбомір п'ять ниток лягає сюди дуже прекрасно. Тоді, коли крок п'ять трішки бовтається. Тому що різниця там вісім соток на нитку. Заточивши різець під п'ятдесят п'ять градусів, лягає в нитку чудесно прям. Навіть не залишається вільного простору. Як можна було так переплутати, я не знаю. Тобто весь ремонт зараз буде зведений до того, що я правильним кроком прочищу різьбу, і того вистачить. Як ви бачите, нічого зайвого не чіпляє, лишень злегку підчищає.
А те, що вони там намагалися прочистити, то спершу вони дерли ту от сторону, потім, де нитка вже пішла у них зрізана, за ниткою дерли ту от сторону. І тут в кінці видно, що зрозуміли, що щось не те, тому що вон вона йде у них. І вони почали виводити. Але так як шаг вони вже збили і толком різьбу не поправили, то, звісно, гвинт в гайку крутитись не хоче. Я думаю, ще разочок тим самим розміром пройдусь, підчищу, і буде все окей. Так, спочатку гвинт крутився, коли його привезли. Буквально нитки чотири-п'ять. Десь приблизно ось так. Все, далі він клинив. Зараз, як бачите, він крутиться навіть далі тієї порваної нитки. І все нормально. Тобто проблема була не в гайці, а в тому, що уважніше треба дивитись різьбу і поправляти. На цьому у мене все. Будьте пильними. На все добре.